Так, шановна громада Переяслава, знаходжуся в Андрія Йосиповича, який має змогу виручити наше місто, так як наш мер Саулко бездіє. Люди, громада кричить цілий тиждень, що лебеді пропадають, уже одного не стало. То ось Андрій Йосипович нас знайомить. Оце отака хижка є для птахів. Воно озеро у нього є, дуже чудово. Навіть якщо воно і льодом покриється, то його можна буде вирізати лунку, і їм є де плавати. Ми знаходимося на старій греблі, є такий у нас це заклад, що це ресторан, що це воно таке. Ось Андрій Йосипович.
Створюється зоотерапевтичний центр «Доброчинність» спільно з Центральним військовим клінічним госпіталем.
О.
Раніше
Ага, у вас реабілітацію військові проходять чи що?
Зараз мало, але приїжджають дуже багато. Я їх привожу сам, і вони приїжджають. В основному це зараз катання на конях.
А, да.
Це релакс з тваринками дуже, дуже корисно, дуже ефективно.
Чула. Так що, шановна громада Переяслава, не хвилюємося, як тільки вийде нам їх зловить, так Андрій Йосипович забирає їх до себе, і ми будемо спокійні, а там... О, бобер! Це бобер! Я думала, собака. Ось я вам зараз ще покажу. Я ось вам зараз, друзі, покажу. Я сама такого перший раз побачила. О, ух ти! Ось, пливе до лебедя. Це в Андрія Йосиповича свої є. Три лебеді, а, чотири лебеді. Гуси є. Ну, да, все підходить, природа дозволяє тут утримувати птахів. Ну, бобра я перший раз побачила такого розміру <laughs> і в живій природі. Треба ж. Ну, думаю, що все буде з нашими лебедями добре, якби тільки їх зуміть зловити. Вони зараз льоду немає, вони в руки не даються, а може за ніч льодом покритися ото болото, яке перекрите русло річки, вона вважається вода стояча. А як вона стояча, вона замерзає буквально за годину, як тільки буде гарний мінус. І все. Там собаки можуть порвати тих лебедів, на льоду вони не полетять, вони не утечуть, нічого. Ну от, Таке лихо робить нам наш мер, але припис у нього лежить. Ну, пообіцяв через декілька днів, хоча цьому брехуну вірить собі дорожче. Але подивимося, а раптом що-небудь прийшло йому в голову, не тільки нищить, а ще хоч що якесь. Це не добре діло, це виправить своє злодіяння, яке вже почали робити, злодіяння. Цар всія Русі хоче ставок один побудувати. Ось ставок. Чоловіку треба ставок, він собі зробив і утримує птахів, і всі задоволені. Виявляється, військові приїжджають на реабілітацію. Чоловік працює на созідання, а наш мер працює на розрушення. Все, що попадає йому в руки, все нищиться. Одне єдине процвітає у нього — це своя приватна діяльність. Оце і все, що можна сказати. Ну, будемо їхати зараз на річку Альта. Ми були там, але зараз візьмемо зерна, попробуємо прикормити, визвемо рятувальників. Якщо вийде, заберемо. Не вийде, ну тоді треба буде слідкувати. Як тільки мороз, так треба їхати і забирати, щоб собаки за ніч не з'їли. Та і все. Пане мер, будь добрий, на собаки каструвати собак. Ти виділяєш мільйони. Собак бігає більше, як до війни. Що ви каструєте, кого ви каструєте, невідомо. Но собаки у нас не поменшало. Даже притулки в нас собачі є, але собак пройти не можна, нереально. Рано вранці йдеш, так цілі тічки бігають. Так будь добрий, виділи на лебедів чоловіку на зерно. Ми прийдемо до тебе. Готуйся, щоб ти не зробив вигляд, що ти знати нічого не знаєш, так як обдурив Надію Хомівну, який пообіцяв людині 90 років майже. Но і до цього часу, кажуть, обіцяно 3 роки ждуть. Чого з рота мазницю робиш? Брехло таке. Уже як обіцяєш, то вже хоч ти можеш чи не можеш. Для себе ти воно де тони землі понавозив. А для людини дві машини ти не можеш знайти. Срамота отака, а не мер у місті Переяслав.